Як юридично захиститися від кримінального переслідування по статті 109, 113 Кримінального кодексу України? Практичні юридичні поради. Перше. Ваші гаджети повинні бути захищені. Нікому їх не давайте. Не свідчіть проти себе по статті 63 Конституції України. Завжди, коли йде обшук, вимагайте, щоб вам надали юридичну допомогу безкоштовно чи не безкоштовно, та щоб при обшуку був адвокат. Саме підкреслюю, адвокат. Щоб не допускати обшуків проти себе, потрібно не вестись на СБУшних поліцейських провокаторів, які вас провокують на розмову в соцмережах, інтернет, YouTube, TikTok, Facebook. Будьте обережні, шановні українці. Чому? Тому що вони вас провокують на діалог, щоб ви щось пішли зробили, а потім ви будете нести кримінальну відповідальність по різним статтям, в залежності від того, що від вас хочуть ці провокатори зі спецслужб. Як з ними боротися і нейтралізувати цих провокаторів спецслужб, які вас провокують на розмову. Ці провокатори повинні бути ідентифіковані. Це перше. Друге. Обмежте доступ до своїх сторінок цих провокаторів. Не ведіться і не ведіть з ними жодних розмов. Цим і забезпечить економію своїх 4000 доларів на адвоката чи юриста, щоб не попастися в капкан українських спецслужб стосовно того, як вони розводять людей на розмову, стосовно на політичні теми, потрібно змінити владу в неконституційний спосіб, чи когось постріляти. Це антиконституційні дії, за які настає кримінальна відповідальність згідно із законом. Або хтось вас призиває на посягання на територіальну цілісність України, не робіть так. Чи коли вам задають запитання, чи Крим та Донбас, взагалі завжди кажіть. Відповідно до статті 63 Конституції я маю право не відповідати на ваші питання. Крапка. Ви маєте право не свідчити проти себе, коли вас провокатори провокують на такі запитання.
Кажіть лише одне. Кордони України визначені міжнародними договорами України. Це підтверджено резолюціями ООН. Все, що я вам можу сказати. Крапка. Як і кордони Російської Федерації визнані в міжнародних кордонах, які є на період 91-го року. Тому далі відповідати не буду. Це стаття 63 Конституції. Ви маєте право не відповідати на подібні питання. Чи коли вас провокують створити організацію з метою повалення конституційного ладу, який вже давно повалений не нами, шановні українці. Для чого це потрібна спецслужба? Спецслужби це використовують для того, щоб кинути на гроші на 4 тисячі і більше доларів вас і вашу родину для того, щоб збагатився адвокат, суддя на потрібних рішень. Ось для чого вона роблять. Або щоб співробітник СБУ чи МВС отримав хабар, щоб ви йому запропонували. Ніколи не ведіться на подібні пропозиції. Коли нібито вам пропонують обмін, якщо вже проти вас кримінальна справа, в обмін на Російську Федерацію, не погоджуйтесь на це. Щоб не допускати такого, не потрібно вестися на СБУшних та поліцейських провокаторів, чи прокурорських, чи ДБРівських провокаторів. Якщо вони кажуть, що вони нібито український народ будуть грати на вашій патріотичності, не ведіться. Всіх цих провокаторів бань. Це найкращий метод зекономити собі час та нерви і гроші. Ось як з ними потрібно розмовляти. А взагалі використовуйте фільтр у соцмережах по коментарях. Це найкращий метод. І можете взагалі їм не відповідати. Коли ви не відповідаєте, але баните таких провокаторів, вони втрачають можливість зачепитися за вас, коли йде заказ Банкової проти вас. Вас посадити. Чи знайти за що посадити. Це стосується і бізнесу, порушень багатьох в бізнес-процесах, коли податкова приходить, а щось не в порядку завжди. Щоб не було таких проблем, потрібно наймати спеціалістів своєї справи, які ведуть правильно бухгалтерію та документи, мати нормальних юристів, адвокатів, щоб не було проблем з бізнесом. Тому звідси і виникають проблеми по статті 212, несплата податків, а потім арештовують у бізнесу просто все. Як у відомого бізнесмена Мазепи, якого арештував за відомими обвинуваченнями. Це звичайний рекет 90-х, який ми бачимо сьогодні. Що робити з цим всім? Знати свої права, вміти їх захищати, не допускати свавілля спецслужб, судитися з ними, саджати цих негідників у в'язницю і ніколи не вестися на провокаторів в соцмережах, які вам пропонують участь в якомусь мітингу за гроші, де потім вас звинувачать в поваленні конституційного ладу. Не приймайте в подібних мітингах взагалі участь, тому що мітинги – це річ добровільна, неоплатна. Але ми бачимо, що мітинги без грошей не бувають. Ніхто ж не виходить за тарифи, за мізерні пенсії та зарплати, щоб підняли, щоб припинили правове свавілля в країні. Хочу наполягти на тому, що навіть багнет нації, Остап Стахів, його компанія, людей, правозахисників, нібито, які називаються як правозахисниками, якими не є, використовували гроші та донати, щоб проплатити мітинги. Проплатити саме мітинги. Тому будьте обережні, коли вам хтось пропонує сходити на мітинг за гроші чи приймати участь у поваленні конституційного ладу, який вже повалений. Також порада. Всі ваші гаджети повинні бути зашифровані паролем більше, ніж на 100 символів і більше.
Якщо потрібна тобі юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Вирішення питань з теми ТЦК та СП від 500 до 1000 гривень. Неправовий метод вирішення питань у сфері військового права та ТЦК коштує 700 гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд 1000 гривень. Консультація юридична з кримінального права і процесу, з кримінальних справ проти вас коштує від 100 до 300 доларів. Замовляй в мене витяг за кодом ЄРДПУ. Дізнайся про свого контрагента. Також я консультую у сфері податкового права, як вести бізнес та автомобіль у статусі людини. Це коштує 1000 гривень. Консультація. Підпишись на мій YouTube канал та інші мої соціальні мережі. Розповсюджуй мої відео в трендах YouTube та інших соцмережах, вказаних в описі до відео. Жми кнопку «Спонсорство» в описі до відео. Дивись мої минулі та наступні відео. Будь на зв'язку. Коментуй, роби лайки, репости обов'язково. Разом переможемо, шановні українці.